Тепер, Іра, давай крутимося. Як його звати? Не пам'ятаєш? Вставай, кажи своє ім'я.
Ярослав, шість років.
Ярослав, шість років. Запам'ятала? Добре, присідай. Ярославчику, сідай.
Так розпочинається гурток у наймолодшій групі проєкту «ФранКоло», яку відвідують діти віком від шести до восьми років. Його проводять у приміщенні приватної гімназії. Спочатку діти у формі гри знайомляться між собою, а потім переходять до творчих чи спортивних занять. Педагогиня Аліна Мацько каже, у гуртку працює з дітьми із Маріуполя, Харкова, Києва та Івано-Франківська.
Ми маємо кожного разу майстер-клас, це може бути оригамі або якісь різні весняні поробки, які ми виготовляємо. Також ми запитуємо діток часто, що вони хочуть наступного разу робити. Можливо, у них є якісь ідеї, і якщо є ідеї якісь конкретні, ми стараємось їх втілити в життя, щоб кожна дитина була задоволена.
У сусідньому кабінеті займаються діти старшої вікової категорії. Для них сьогодні проводять майстер-клас з оригамі.
Я роблю е, таку штучку. Таку от. Тут будуть намальовані смайлики і будемо показувати нас, настрій свій по них.
То який смайлик собі вибираєш? Покажи нам.
Ну, я думаю, цей, цей, цей і грустний. Я вже п'ять років вчуся по оригамі, і я це зробив саме найшвидше, звісно, і я тут роблю ще таку маленьку штуку, ловушку натискаєш, і вона тебе ховає.
А ти щось навчився нового на цих гуртках?
Так.
А що саме? Розкажи.
Такі бомбончики класні були последнього разу, такі класні. Там треба ниточку на кружечок нав'язувати і потім то розрізати.
Також у рамках проєкту діти відвідують робоклуб. На заняттях вони виготовляють конструкції з підручних матеріалів та ознайомлюються таким чином з основами робототехніки, розповідає кураторка цього гуртка та співзасновниця робоклубу ІФ Олена Манів-Головецька.
Кожне заняття є проектне, тобто діти мають певну задачу, яку вони повинні вирішити. У них є структура уроку, тобто в певний момент вони можуть покращувати свої конструкції, щось нове до них додавати для того, щоб конструкція працювала ще краще, ще цікавіше. І такими заняттями у діток розвивається інженерна думка, проектне мислення, і розважаючись, вони насправді вивчають просту фізику.
Зараз гуртки проєкту «ФранКоло» відвідують сто вісімдесят дітей віком від шести до сімнадцяти років. Половина із них вимушені переселенці, розповідає голова правління громадської організації «Смарт освіта» Галина Титиш. За її словами, заняття також проводять у приміщенні церкви у мікрорайоні Пасічна. Там навчають акторської майстерності, англійської, креативного письма, розмістили швейну майстерню, а ще діти можуть займатися із психологом. Нещодавно до переліку гуртків додали теніс і теквондо.
Цей проект переслідує дві мети. Одна – це допомогти дітям з психологічною адаптацією до нового місця, а друга – це, власне, розвиваючі такі пізнавальні заняття.
А яким чином тут психологія, здавалося б? Справа в тому, що діти, які переїхали сюди з зони бойових дій або з-під Києва, або навіть якщо це там було відносно спокійно і там не відбувалося вибухів або чого, вони все одно втратили домівку, втратили звичне коло друзів, і вони зараз відчувають себе багато в чому дуже одинокими. Коли ми створюємо їм такий простір, де би вони могли безпечно, стабільно і регулярно зустрічатися з однолітками і займатися звичними речами, до яких вони звикли раніше, це вже дає їм, це така дуже велика інвестиція в їхню психологічну стійкість.
Галина Титиш каже, щоб залучити до занять якомога більше дітей, батьків просять реєструвати їх на один чи два гуртки. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.